Цей коментар стосується мого чоловіка-турка, тому що він їхав зі мною до України, і щоб заїхати в Україну зараз, можна їхати тільки автобусом, а автобусом ви заїжджаєте в Євросоюз, і таким чином потрібно шенген. Зараз туркам не видають шенген, і ми в очікуванні вже, напевно, від місяця 4 чи 5 просто на рандеву, щоб подати документи на будь-яку країну, але вони навіть не видають дати для подачі документів. Тому ми вибрали другу дорогу. З Туреччини ми летіли до Молдови, а з Молдови вже на трансфері в Україну. Тому що і Молдова, і Україна, в них з Туреччиною безвіз. Я чоловіку сказала, ти йдеш перший на контролі, я тебе якби підстрахую, буду ззаду. І коли я зрозуміла, що на молдовському кордоні його дуже допитують, я підійшла, спитала, в чому справа. Вони почали мені говорити, які в нього є допоміжні документи. Я кажу, а які допоміжні документи? Тобто у вас безвіз, у нього паспорт чіпований, ну, все проходить. Вони почали ще щось питати, питати. Я кажу, слухайте, а в чому проблема реально? І тоді вони кажуть, а ви дружина? Я кажу, так. Вони кажуть, давайте паспорт. Я даю їм свій український паспорт, вони подивилися на мій український паспорт і одразу йому проштампували його і відпустили. При тому запитавши, чи ми залишаємося на території Молдови, чи ми їдемо далі. Я сказала, що ми їдемо далі. На українському кордоні теж до нього прицепилися, питали, що він везе, скільки він буде залишатися, чому ми взагалі їдемо в Україну, що ми робимо в Туреччині, ким ми працюємо в Туреччині. Коли ми повертаємося, я просто скажу, що ми їдемо до сім'ї, бо ми хочемо там познайомитися з сім'єю, бо ми одружилися, чоловік половину сім'ї не знає, тому що не було можливості приїхати в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Тому на Україні теж нас допитували. Взагалі, знаєте, турецький паспорт – це, навіть якщо це безвізова країна для турків, це завжди якийсь геморой, і краще підстрахуватися, зробити собі страхування, щоб у вас завжди було бронювання, щоб у вас була готівка. Якщо нема готівки, щоб гроші були на карті, вони змогли взяти чек з карти, і там було достатньо коштів для знаходження вашого чоловіка чи хлопця на території тієї чи іншої країни. Але в цілому нас пропустили, і коли бачили, що він мій чоловік і в мене український паспорт, взагалі проблем не було.